Всього лише шість хвилин команди відіграли, уже три фоли. В олімпійців це дуже небезпечно. Замість голу команда отримала фол до свого пасиву. Ось такий неприємний підсумок для олімпійців за підсумками перегляду відеоповтору. Але головне це те, що вдалося дійти до істини. А зараз Вихрестюк втікає на побачення з голкіпером. Вихрестюк! І все-таки Олімп забиває. Поляков. Владислав Паскаленко повертає на партнера. Поляков. А зараз перехоплення від ірпінців, але у контратаку команда не втікає. Поляков перехопив. Поляков, проходить передача Паскаленко. В ближньому бою не пере... Ірпінці більше володіють м'ячем, але сьогодні, до речі, ми вже спостерігали такий поєдинок, коли одна команда володіла ініціативою, а інша ловила на контратаках. Але зараз Ірпінь забиває. Напевно, найбільш нефартові команди останніх сезонів у дивізіоні Урбан А. Наступна вивіска Темп Юнайтед проти Файна Тіма. Зараз момент і у стійку переводить м'яч Веташенко. Кожний з команд прекрасно себе почуває у якомусь окремому компоненті. Ірпінцям вдається краще контролювати м'яч і атакувати позиційно і забивати ось такі голи. Поляков. Поляков. Простріл. Паскаленко. Поляков! І забиває Микола Поляков за двадцять вісім секунд. Навіть Стандарт розіграли ірпінці, і потрібно спробувати до удару довести справу. Але, схоже, удару ми не побачимо, оскільки зараз час вичерпано у першому таймі. Поки що нічия два два у протистоянні Олімпа та Ірпінь Нешнл. І ще один момент. Впритул просто у стійку влучає Паскаленко, але далі все-таки м'яч відскочив вдало для Владислава, для його команди. І Владислав Паскаленко, так. Черчелюк до атаки підключається. Черчелюк дотепно п'ятою, але ніхто з партнерів не зрозумів цього задуму. І встигає назад повернутися воротар. Так, знову ірпінцям потрібно демонструвати характер. От у схожій ситуації вони перебували в попередньому дебютному матчі. Теж горіли з різницею в два голи. Неначе зголосилися команди. Але матч відновлюється доволі таки швидко. Поляков. Поляков і забиває Поляков! Поляков віддавав передачу на Мартича, але... Отже, Романов виконує шестиметровий удар і забиває за вісім секунд до фінальної сирени п'ять три. Богдан Романов.
І на цьому все. Лунає фінальний свисток, який сповіщає нас про те, що Олімп здобуває другу перемогу поспіль на старті сезону. Підсумковий результат у протистоянні з Ірпінь Нешнл п'ять три на користь олімпійців. Вітаємо команду з цією звитягою і дякуємо обом колективам за такий напружений матч. Для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.